На позачерговій сесії міськради з бюджету міста виділили 5 мільйонів гривень на поліпшення стану укриттів у Житомирі. Щоб отримати кошти на укриття, ОСББ чи управляюча компанія повинні будуть оформити відповідну заявку. Підставою для прийняття такого рішення стали результати нещодавних перевірок укриттів, роз'яснює міський голова Сергій Сухомлин.
Після того, як були обстежені укриття, які переважно знаходяться в багатоповерхових будинках, відповідальність яких і управляючих компаній, і в ОСББ, є багато дрібниць, які потрібно просто людям іноді просто допомогти. Це переважно електрична частина, десь щитова потрібно замінити чи відремонтувати, десь зробити освітлення, десь вхідні двері зробити, там захаращені сміття, це теж є. Скарги в нас поступили приблизно в 20-23% по всім сховищам, які є. Вони вже відпрацьовуються, частина вже виправлена.
З-поміж системних порушень, виявлених при обстеженні сховищ, мер називає зачинені двері. Втім, каже, розуміє, що за відсутності повітряної тривоги це вимушений крок, оскільки укриття банально обкрадають.
Моя позиція, що якщо є відповідальна людина і люди можуть вчасно отримати доступ під час повітряної тривоги, вони повинні бути зачинені. Ми вчора збирали і голів ОСББ, управляючі компанії, і вони всі підтримують дану позицію. Бо якщо ми просто відкриємо обладнання, то в нас там не буде ні електрощитових, ні обладнання, у нас в деяких там і стільці покрали.
На зараз у міськраді працюють над тим, аби продублювати відповідальних за доступність укриттів осіб. Мова йде про електронні замки, якими керуватиме міський інформаційний центр.
Сьогодні-завтра ми відпрацюємо і випробуємо електронний замок, який встановлюється на двері бомбосховища. І управління цими замками в тому числі буде і в нашого міста. При сигналі тривоги вони дистанційно можуть зразу відкрити всі укриття автоматично, і на мапі буде сигнал, що зеленим, що це укриття відкрите.
Окрім того, уряд пропонує розробити пілотні проекти по будівництву укриттів і бомбосховищ великого розміру, які зможуть прихистити тисячі людей.
Це ініціатива Кабінету міністрів України, Офісу президента. Поки що не прорахована його вартість. Ми тільки от сьогодні перше рішення по формуванню земельної ділянки. Від цього буде об'єм зазначений цього укриття. Ну, це точно не менше 10 тисяч квадратних метрів. Якщо взяти нормативні розрахунки, це виходить не менше ніж на 10 тисяч людей. Це величезне укриття.
Врешті депутати надають дозвіл на розроблення землеустрою земельної ділянки під укриття.
Ми формуємо земельну ділянку в місті. На черговій сесії будемо приймати інше необхідне рішення, подаємо на Кабінет міністрів і чекаємо фінансування по даному проєкту.